Світлано Костянтинівно, скажіть, будь ласка, чому ваша збірка має таку назву «Танець під дощем»?
Колись задала собі питання знайти дуже багато всяких висловів про життя. І от одного разу в інтернеті знаходжу таку фразу Вівіан Грін. Це американська е, кінозірка і взагалі видатна людина Америки. І от вона написала: сенс життя полягає не в тому, щоб чекати, коли закінчиться гроза, а в тому, щоб намагатися жити під час грози. А в нас саме зараз в Україні іде така гроза, іде війна. Через те танець сам символізує силу, оптимізм, надію на, на світле майбутнє, що ми не зупиняємося і, не дивлячись на війну, ми рухаємося далі, ми живемо і будемо продовжувати жити.
Що спонукало вас стати письменницею?
Моя мама, Марія Пилипівна, дуже любила вірші, поезію, дуже любила писати. Я дуже пізно узнала, що вона складала вірші. А я, коли була маленька, мені завжди дуже-дуже хотілося стати письменницею. Дуже хотілося. І я навіть кожного разу, коли йшла в школу, складала якісь оповідання про своїх подруг. Але, ну, от так от на оповідання в мене якось не прийшло, а прийшло на вірші. І десь, коли вчилася в училищі, стала переробляти деякі пісні на свій лад. Потім це продовжилося, коли почала працювати в школі. І коли стала педагогом-організатором, складала дуже багато всяких сценаріїв. Моя мама, хоч вона і писала вірші, але саме тоді було дуже важко там видавати і так далі. І вона просто писала для себе. Але коли я почала писати, вона отак, як я кажу, не забороняла мені і казала: пиши, а можливо, колись у тебе щось вийде. І от я дуже вдячна своїм батькам, хотіла прочитати вірш моїм батькам. Мої батьки найкращі і єдині, для мене найрідніші в житті. Ви у щасливу й темну днину плекали добро й радість на землі. І я вам вдячна, любі, за тепло, кохання, щирість і привітність. Від вас взяла ваше добро, любов, повагу і гостинність. За життя й віру вдячна вам, старанність, Музу і завзяття, що вірили моїм словам і не згасили те багаття у мені творчості й снаги. В дитинстві з мене не сміялись, у сили вірили мої, тому такою я зосталась.
Які автори або книги вплинули на ваш стиль письма?
Я дуже захоплювалася поезією Тараса Шевченка. Поему «Катерина» перечитувала багато-багато разів і кожного разу плакала. Мені дуже-дуже вона подобалася. Із сучасних письменників мені дуже подобається поезія Ліни Костенко. Це вершина, до якої прагнуть, мабуть, усі автори. Із ще сучасніших авторів мені дуже подобаються вірші Павла Вишебаби. Як писати про війну і як писати про почуття людини, це, як ото кажуть, вищий пілотаж. Дуже, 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 дуже класно. От, ну, я не знаю, мабуть, хочеться ну, якось не відстать, мене зовсім інше. Я розумію, що це зовсім по-іншому пишеться, але мені дуже імпонують ці поезії і ці автори, і мені дуже хочеться якось бути хоч трошечки, хоч чимось схожим на них.
Як ви обираєте теми для своїх творів?
Теми для творів я не обираю, вони приходять якось мені, я не знаю, от там десь щось почула. Якщо мене отут болить, воно обов'язково виллється у вірші. Колись я написала такі м, строчки: «Не пишу я вірші, це не я, і не розум сяє мій вогнями, а чуттєва це душа моя, ангели, які літають з нами». Тобто, коли мені хочеться написати, я от якось відчуваю. І коли сідаю, я починаю писати. Не скажу, що це дуже легко в мене виходить, ні. Іноді буває по два, по три дні, іноді буває через місяць я повертаюся до цього вірша. Але якось так, не обираю. Вибирає, вірші вибирають мене.
Чи може слово змінити щось в умовах війни?
Обов'язково слово міняє дуже багато чого. І під час війни, коли люди зневірені, коли люди бояться, Це дуже слово, це дуже велика допомога. Вірш – це дуже велика допомога людям. Повірити у сили, повірити в себе, це повірити в свій героїзм. Навіть коли люди в окопах пишуть вірші, то інші читають, і це для них ну, як, як молитва, як, як віра у незалежність, оце здійсненність їхніх мрій. Коли почалася війна, я зразу не писала, а потім десь на десятий день я почала писати, і в мене я відчула, що я повинна писати, виставляти ці вірші для того, щоб людей підтримати, для того, щоб дати цю якусь віру, надію, що все буде гаразд. І так у мене, мабуть, днів десять в інтернеті з'являлися все нові і нові вірші. Я звернула увагу, що іще наші місцеві поетеси також стали вставляти вірші, і це було, ну, я б не сказала, що це змагання, так як сказали дехто із знайомих, але це було от така от дійсно підтримка. Коли я читала ті вірші, я розуміла, що я все роблю правильно. Коли вони читали мої, вони також розуміли, що все правильно. І йшла сильна, потужна підтримка людей. Так само сильна, потужна підтримка наших воїнів іде в окопах, коли вони чують оце слово, оцю віру, яку несуть, ну, поети, доносять до них, вони, у них десь з'являються сили. І ну, я обов'язково вірю, що перемога буде, бо все більше і більше письменників, поетів і навіть тих, хто не писав ніколи, почали писати і такі вірші українською, то обов'язково перемога буде в Україні.
Які поради ви б могли б дати молодим письменникам?
Я б порадила обов'язково писати так чи не так, якщо це йде від душі, якщо це йде від серця, обов'язково записувати. А е, вчителям, дорослим е, не підминати це під себе, під своє розуміння. Е, бо людина, коли вона, коли їй суди, судилося стати письменником там, чи поетом, вона обов'язково повернеться до цих віршів. Вона обов'язково їх або вирівняє, або взагалі прибере. От. А Дорослі дуже часто хочуть внести свою науковість, можливо, можливо, свої знання показати. І дуже часто виправляють ці помилки, ну, по-своєму. От я б радила, щоб діти писали, писали так, як вони це бачать.
Які ваші плани на майбутнє?
Колись отак прийшла до мене моя подруга, і ми хотіли по пунктам розкласти презентацію цієї книжки «Танець під дощем». І я замість того, щоб сказати, який в мене перший розділ, кажу, яка моя перша книга. От я зрозуміла, що я, мабуть, хочу, щоб ще була й друга. <laughs> То в мене плани на майбутнє писати.
Який ваш улюблений вірш? Чому?
Мій улюблений вірш «Запросіть». Він написаний п'ятого лютого двадцять другого року. І я дуже люблю фільм, який називається «Кава з кардамоном». І під дією цю, ці, цього фільму я написала чотири вірші, і один із них «Запросіть». Отак, після школи прийшла, натомлена, позвонила подрузі і кажу: запросіть на каву з кардамоном. А вона каже: приходь. І так народився вірш. Запросіть на каву з кардамоном. Його трішки, не переборщіть. Вмить захопить ароматним нас полоном, ніжністю в серці защемить. Запросіть на вальс весняних квітів, на мелодію кохання і життя. Ми замерзли в сніжних оксамитах, хочеться нам ніжності й тепла. Запросіть на фільми і у казку, на виставу долі запросіть, подарує ніжність вона і ласку, і цей світ безмежний, бентежний звеселить. Хай уява лине в піднебесся, озоветься пісня і зазвучить у кав'ярню, де життя і щастя. Я прошу, будь ласка, запросіть. І я вірю, що колись нас обов'язково запросять у кав'ярню, де життя і щастя.
Дякую, чудовий вірш.
Будь ласка, а я дякую за цікаве інтерв'ю, цікаві дуже запитання.